Я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю Ocean is Home два, Новый мир и про город. Другий сезон, серія вже двадцять восьма. Це вже медвідь. Ось ми вже вбиваємо. О, він йде. Ми зараз спробуємо його збити. Його збити. І все, тепер вже їдемо додому. І потім вже будемо завершити. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження слідує. Це буде двадцять дев'ята серія. Це буде ремонт машини. З вами побачимось до двадцять восьмого вересня. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.